Наш дощик. Подивіться, як хмурно сьогодні. Випустила козулю саму, без діток. Дітки в хліві. Вони поїли, її, думаю, випустю, хай поїсть. Траву сіно їсти не хоче, а їсть. А їсти треба на одному зерну. От, випустили сюди, хай трошки походить, поїсть, дощ буде, заховається під кришу, потім я її заберу. То вона голодна. Вона назад бігом біжить. Отак вишні гарно цвітуть, подивіться. Білий-білий. О. Там вибирає вишеньки отакі. Буде травичку по, поз'їдає, трохи почистить. Отака в мене. Бачите, не, не їсть нічого, сіно не їсть, да худа. Вчора то й не схотіла їсти й на дворі, а сьогодні бачу їсть, хай, хай вибирає. Отакі в мене. Сьогодні буду в хаті, зараз піду ще, мабуть, дров трошки принесу, запалю. Моя кізонька, там, там вишні поросли різні, ну, такі маленькі. Там таке вона поз'їдає трохи, трави зараз не поїсть. О, да, білочка? Отака в мене козуля, бачите, яка худа, молоденька, вони теж маленькі, худенькі. Молока не нагулює. Вишеньки їсть, те, що достане. Зараз мороз як дасть, говорять, то, то б ще не їла нічого. Бачите, як сиплеться вишня, <laughs> сніг.
І вкусна вишенька. Отут почки вже розпускаються. Так. Подивіться, як сніг йде, як трибушне віточку. Воно ж осиплеться. Отакі.